Східні бойові мистецтва святкують входини. Під Києвом відкрили перший в Україні храм, збудований за зразком китайських. Тут викладатимуть шаолінь кунг-фу, тайцзі цюань та фріфайт. А ще проводитимуть чайні церемонії і оздоровчі практики. На відкриття храму приїхали особливі гості, майстри кунг-фу із Китаю. Вони демонстрували своє вміння, проте переконували, що в бойових мистецтвах головне не бійка, а зміна свідомості і загартування характеру. Українцям, кажуть китайські монахи, бракує спокою, тож поділилися із ТСН власними секретами заспокоєння і розслаблення.
Ці прості вправи допомагають натренувати правильне дихання. Якщо все робити правильно і постійно, ви навчитеся відокремлюватися від світу і, зрештою, вони загартують ваш характер.
Людина, яка відчуває на собі всю невідворотність от якоїсь війни і, як кажуть наші брати менші москалі, безісходність, вона більш швидко приходить до перетворення і до усвідомлення любові.